От у нас в маніфесті сорок два є один кейс, коли чотири з половиною мільйона при обшукі прокурор вкрав і потратив. Його, коли бізнесмени розкрили і сказали, де ж гроші, в сейфі мали хранитися, ну всі, що при обшукі виняли, а його їх немає, оказалось, він їх вкрав. Так його НАБУ сразу же в суд показательно сказав, бачите, ми навіть прокурора в суд привели. І відпустили під особисте зобов'язання. А при цьому, коли Мазепу за імовірні втрати в сім мільйонів, йому назначили триста мільйонів застави і посадили в тюрму. Тобто, от як держава відноситься до інвестора, який має платити податки, і до прокурора, який пожирає ці податки і плюс ще краде з сейфа. Що відбувається далі? Далі прокурор збирає своїх прокурорів, він же випущен під слідаків, і починає атакувати того бізнесмена, який його викрив. Він шукає, де у нього які зарплатня не так виплатять, де він там купив собі дачу. Тобто, виходить, що держава сама провоцирує, сама система провоцирує, бачить, що є повне без, беззаконня, безвідповідальність і безкарність для прокурорів і слідчих. І бізнесмен, от як знаєте, я так крайній, от у нас там в дев'яностих називали терпіла, який от як пища для хищника, знаєте, от ти маєш прийняти, що ти пища, і тебе мають, от этот шакал має з'їсти. І от виходить така ситуація, що без е, того, щоб показати хоча б на одному прикладі, що прокурори за те, що він вкрав, посадить, так вони випускають і проводять тому, що тепер вже ні один бізнесмен викривати прокурорів не буде, тому що він розуміє, якщо він викривить, його випустять, і він почне з тройною силою, со своєю вот этой шакалією сворою почнуть атакувати. Там, нехай мене <laughs> простить Московченка, це я про нього кажу, його Медінову, то вони зараз, наприклад, ми вже думаємо, як цьому протистояти, іменно вибірковості законодавства. А нам тепер предлагають ще клуб білого бізнесу. Воно і так існує вибірковість, а тут ще буде супервибірковість. Ви розумієте?
Тільки я так розумію, що е, супервибірковість, але вже легалізована державним шляхом, тобто на офіційному державному рівні.
Так, так. Так, свої, чужі.